На сьогоднішній день земну кулю населяє величезна кількість живих істот, від самих маленьких, ледве помітних, до дуже великих. Найскладнішим творінням природи являється людина. Немає жодної живої істоти на землі, яка б в цілому була більш досконалою. Довгий шлях пізнання себе і оточуючого світу я пропоную почати з малого, познайомившися з будовою і властивостями людського організму. Організм людини – це справжнісіньке диво. Тіло, яке ти отримав при народженні, збудоване із мільйонів крихітних цеглинок, живих клітин. Форму і стійкість тілу надає каркас з кісток – це скелет. Ця складна система функціонує, виконуючи накази головного мозку. Завдяки злагодженій роботі всіх органів, м'язів, кровоносних судин, нервових закінчень, ти можеш рости, рухатися, бігати, стрибати, навчатися, розмовляти, бачити, чути і думати. Люди навколо такі різні – блондини і брюнети, високі і низькі, товсті і худі, білошкірі, чорношкірі, жовтошкірі. На землі біля шести мільярдів жителів, але серед них не знайти навіть двох абсолютно однакових людей. Навіть поміж дуже схожих близнюків є відмінності. Ми всі різні, але в той же час між нами багато спільного, бо ми належимо до одного біологічного виду – людина розумна, і наші тіла облаштовані однаково. Єдина і головна відмінність – це відмінність між чоловіками і жінками. Із хлопчиків виростають чоловіки, із дівчаток – жінки. Потім у цих чоловіків і жінок народжуються власні діти.
Повернемось до тіла, яке, як будинок з цеглин, збудоване із живих клітин. Із клітин складаються взагалі всі живі організми, що населяють нашу планету. Правда, цеглинки можна побачити і поторкати, а клітини ми побачити не можемо, такі вони крихітні. Вони набагато менші, ніж найменша точка, яку ти зможеш поставити на аркуші паперу. Клітини бувають найрізноманітніші. Якщо подивитись на них в мікроскоп, який збільшує в багато-багато разів, то вони виглядають ось так. Майже у всіх клітинах нашого організму дуже багато води, тому наше тіло, утворене з мільярдів клітин, містить дві третіх води. Вода дуже потрібна організму. Без неї неможливий жоден процес, який робить клітину живою. Мільйони клітин твого тіла живуть і працюють, об'єднавшись у великі групи. Групи клітин одного і того ж виду, які виконують одні й ті самі функції, називаються тканинами. Із тканин складаються всі органи твого тіла – серце, шлунок, кишечник, легені, нирки, печінка і мозок. Органи, що займаються спільною справою, складають системи. У нашому організмі є опорно-рухова система, дихальна, нервова, системи кровообігу та системи виділення.
Тіло людини вкрите шкірою. Шкіра захищає наш організм від зовнішніх пошкоджень. Вона м'яка, гладенька, пружна. Завдяки таким властивостям вона не заважає людині рухатися. Шкіра захищає від холоду і спеки. Вона не пропускає в організм хвороботворних мікробів, води, шкідливих речовин. Тіло людини всередині складається з органів. Хто ж керує всім твоїм тілом? Ну, звичайно ж, ти сам. Однак не все ти контролюєш самостійно. Серцю неможливо наказати стукати швидше, неможливо змусити шлунок зупинити перетравлення їжі. Ти зазвичай не помічаєш, як дихаєш або кліпаєш очима. Роботу всього організму контролює мозок. Вірніше, навіть два. Спинний мозок знаходиться в хребті, а головний мозок надійно захований у міцному черепі. Головний мозок відповідає за думки і відчуття, спинний слідкує за роботою внутрішніх органів твого тіла. Дихання людини відбувається за допомогою легень, що знаходяться в грудній клітці. Поряд розміщене серце, невтомний мотор, який без перерви рухає кров в судини і змушує їх пробігати по всьому тілу. У верхній частині живота розміщений шлунок. Тут перетравлюється більша частина їжі. Зі шлунку їжа направляється в довгу подорож по звивистому кишечнику. Його довжина майже вісім метрів, але складений він так щільно, що поміщається в животі.
Незамінним помічником шлунку служить печінка. Вона допомагає перетравлювати їжу, фільтрує кров і очищує її від шкідливих речовин. За рік ти з'їдаєш приблизно п'ятсот кілограмів їжі. Це майже в двадцять разів більше, ніж вага твого тіла. Щоб тебе ніколи не залишали бадьорість і енергія, необхідно якомога більше рухатись, бігати, ходити, плавати, кататися на велосипеді, роликах, ковзанах і лижах. Заняття спортом зміцнюють м'язи і сприяють правильному формуванню скелета, покращують обмін речовин і піднімають настрій.
I turn the music up, I got my records on. From underneath the rug, sing a rebel song. Don't wanna see another generation drop. I'd rather be a comma than a full stop. Maybe I'm in the black, maybe I'm on my knees, maybe I'm in the gap.